Ще один великий обмін полоненими та тілами загиблих, який анонсували на ці вихідні, так і не відбувся. За інформацією Координаційного центру, обміняти планували тяжкохворих, поранених та військових молодшого віку. Втім, росіяни порушили домовленість і подали в своїх списках лише потрібних їм людей. Схожі маніпуляції мали місце і при поверненні тіл полеглих. Тож, поки наші воїни чекають, їхні рідні продовжують виходити на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Більше у репортажі з Черкас.
На вулиці плюс 37, але спека їх не лякає. Вже понад півтора року щонеділі рідні полонених та зниклих безвісти українських воїнів збираються на центральному бульварі Черкас, щоб нагадати про тяжку долю своїх синів, батьків та братів. Сьогодні Анна Дерев'янко прийшла з прапором та кошиком домашньої полуниці. Його принесла своїй подрузі і співорганізаторці акції Оксані. Жінок ще навесні 22-го року об'єднало спільне горе. Обидві вони втратили синів в оточеному Маріуполі. Останній раз своєму Сашкові Анна возила полуницю влітку 21-го.
Він дуже сильно любив, він, коли приїжджав в село, завжди вибігав на город, перша полуниця, і він її зразу наїдався дуже багато. Дуже сильно любив.
Ще на початку тижня Оксана сподівалась, що концентрація розпачу та горя на цій акції стане меншою. Саме на ці вихідні був анонсований великий обмін полоненими і тілами загиблих бійців. Але дива не сталося. Росіяни вчергове зірвали обмінний процес.
Насправді немає в цьому нічого дивного, того що якщо, ну, це вже підтверджено роками, що там ні честі, ні гідності. Якщо навіть обмін тілами, який був анонсований, він не відбувається таким чином, як потрібно, да? Якщо немає поваги до полеглих, немає ніякого там гідного людського ставлення, то що тоді говорить взагалі про інших?
А нагадування – це саме найперше, що потрібно для всієї нашої держави, що в ній йде війна на знищення. А ті, хто потрапляють в полон, повернуті повинні бути додому.
Надія на те, що їхні близькі нарешті знайдуться та повернуться додому, для цих людей не згасає. Світлані Трифоновій пощастило. Після 7 місяців полону її чоловік Іван уже поряд. Його, як тяжко пораненого, росіяни обміняли наприкінці березня. І тепер подружжя щонеділі разом приходить на акцію, адже чужої біди не буває.
Зараз приходимо просто підтримати, бо ще багато хлопців, які залишилися там, їх треба витягувати.
Да, з моєї групи, виходить, мене єдиного повернули.
Тому ми приходимо.
Потрібно хлопців витягнути, вони отримали там терміни ув'язнення 15-17 років.
Душа болить за всіх, не тільки за свого.
А підтримка цим людям потрібна від усього українського суспільства. Якщо рідні полонених хоча б знають про долю своїх близьких, то життя родичів зниклих безвісти – справжнє пекло. Наталя з маленькою донечкою вже 2 роки приходить на акцію з портретом чоловіка та батька Андрія, який зник безвісти. Жінка сподівається, що він у полоні, адже втрат в її родині вже вдосталь. Нещодавно на фронті загинув її рідний брат.
В цьому році вона йде в перший клас. Дуже віримо і чекаємо, що саме в перший клас символічно її поведе тато. Дуже хочу, щоб моя донька зростала в повній сім'ї разом із татом і мамою. Дякую.
Несамовито вірити і сподіватись на краще, поки єдине, що тримає цих людей. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.